Так, пане Сергію, до питання виснаження російської армії вже не вперше на стрічках з'являється інформація про те, що в Курській області знову є і активно беруть участь у бойових діях військові з Північної Кореї. Минулого тижня я навіть в розмові з одним із експертів демонструвала відео з дрона, запускав оператор дрону, північно-корейська зовнішність, ну, її неможливо сплутати, була у оператора. І от знову Інститут вивчення війни про це пише, що війська КНДР активно воюють саме в Курську і використовують Курську область, вони пишуть, як полігон для навчання північно-корейських військових. Що маємо за цим розуміти? Це виснаження російської армії, вона поповнюється усіма доступними способами, так, щоб не проводити загальну російську мобілізацію. Це підготовка Північної Кореї до якихось бойових дій. Чи це все разом, як ви бачите?
Ну, власне, дійсно, ми бачимо і процеси навчання, тому що, згадайте перші північно-корейські підрозділи, наскільки вони навіть не реагували, не могли реагувати на застосування нашими військами, відповідно, дронів. Звичайно, що їх до цього процесу вже залучають, вони теж вчаться, тому що це одна з причин, в тому числі, що північнокорейці вчаться під час цієї війни, в тому числі цій дроновій складовій, яка активно проявилася під час російсько-української війни. Це перше. По-друге, звичайно, і ми бачимо усі ті заяви, які лунають з боку російського керівництва, наскільки вони готові цілувати Кім Чен Іна у причинні місця, перепрошую за таке порівняння, тому що вони прекрасно розуміють, що саме північно-корейські війська багато в чому, саме особовий склад, це м'ясо, врятували їх від ганебного продовження ситуації на території Курської області, яка ще остаточно до кінця не звільнена, або не відкинуті наші війська з Курської території, з Курської області. Війна на цих зустрічних курсах, вона там і продовжується, в тому числі так, невеличкі локації, але це наша буферна санітарна зона, яку нашим силам оборони вдалося створити і впливати на неї. Тому на сьогодні питання стоїть, очевидно, не лише, звичайно, навчання північнокорейців, а про те, як далі підуть два диктатори, чи будуть вони використовувати безпосередньо північнокорейські підрозділи вже на території нашої держави, безпосередньо вже на тимчасово окупованих територіях або на лінії бойового зіткнення. Цілком очевидно, що це можливо, хоча якісь певні, бачимо, стримуючі фактори, можливо, грають роль. Я зараз не про майбутню можливу зустріч Трампа з Кім Чен Іном. Я думаю, там про інше будуть все-таки говорити, але тим не менше, сьогодні ми розуміємо, що Північна Корея, вона врятувала Росію саме на цих її кордонах. Тому і ця активність сьогодні теж буде проявлятися. В будь-якому разі північнокорейці допомагають росіянам В тому числі, от бачимо, зараз почали працювати з дронами, в тому числі.
Пане Сергію, і в мене питання по ударах по тилах, які не припиняються, незалежно від переговорних процесів, відсутності цих процесів. Є удари по тилах, просто росіяни зараз концентруються, обирають якісь міста і туди масово наносять удар. Ну, власне, б'ють зараз по портах, залізниці і по енергетичних об'єктах. І є заява навіть міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, який говорить, що це така тактика атакувати критичну інфраструктуру, бити по залізницях, портах і енергооб'єктах. Ну, власне, начебто нічого нового, але як ви бачите, якщо ми наближаємось, ми вже зайшли в опалювальний сезон, на що варто очікувати, так, чого очікувати від ворога, яких ударів?
Ну, власне, це те, про що ми говорили, що ворог зараз буде не розпорошувати свої сили. Цілком вірогідно, що немає у нього такої можливості сьогодні там одномоментно, одночасно атакувати всю нашу державу. Так? Я б додав би до того переліку об'єктів, який ви, цитуючи пана Кулебу, зараз назвали, ще і наші підприємства газовидобутку і, звичайно, це газосховище. Бо якраз про опалювальний сезон, тобто полишити нас без інфраструктури, залишити нас без відповідного ресурсу для того, щоб країна могла протриматися і пройти цей складний період. Я зараз не буду казати про те, що нас очікує там найгірша зима або найскладніша зима. Це ми говорили і говоримо завжди, коли наступає такий період. Але бачимо, що ворог саме цього року він сконцентрував свою увагу, і коли ми з вами спілкуємося, буквально цієї ночі ворог, наприклад, атакував цивільну портову інфраструктуру, він атакує транспортну логістику, він атакує критичну інфраструктуру і якраз ті ресурси, які забезпечують опалення, відповідно, подачу тепла в різних регіонах нашої держави, і дійсно концентрується по локаціях. Ну, звичайно, об'єкти енергетичної інфраструктури. І отут питання захисту, воно полягає не лише, перепрошую за тавтологію, в захисті наших об'єктів. Це, звичайно, важливо, і це треба робити починаючи з 22-го року, це тема окремої розмови. Сьогодні, як один з рецептів, я принаймні його вбачаю, я думаю, що тут важко з цим сперечатися, і це сьогодні Сили оборони демонструють, до речі, Це наші удари на випередження, в тому числі по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. І, звичайно, ми виходимо з тих своїх спроможностей, які у нас на сьогодні є, там по мідлстрайкам, там діпстрайкам, середня, дальня відстань і робота сил оборони. Але подивіться, ми дійшли до цього, так? Хотілося б раніше, звичайно, але ці удари по об'єктах енергетичної інфраструктури Росії на випередження, вони, звичайно, впливатимуть на потенціал російського війська. Один з прикладів. Ми говоримо про те, що на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку бойові дії, я не скажу, що вони там зменшилися на порядок, наприклад, але у ворога гостро стоїть питання забезпечення своїх військ, наприклад, на цьому напрямку. Бо коли почалися ті рухи і підготовка росіян до більш масштабного наступу на Запорізькому фронті, як відпрацювали сили оборони? Зразу пішло знищення ворожої логістики, згадайте Токмак, там знищення потяга вантажного з багатьма цистернами з пальним і колія, яка до цього часу фактично вже не працює, об'єкти енергетичної інфраструктури, якщо ми говоримо про підстанції, бо все це забезпечує якраз рух військ. І, власне, сьогодні ці удари по території Російської Федерації на випередження, вони будуть зменшувати потенціал російської армії в бойових діях. Хочеться більшого і має бути більше. Ну і, звичайно, працювати над захистом наших енергооб'єктів – це те, що треба робити кожного дня. Бо кожного дня нам доводиться, і нашим енергетикам, величезна їм подяка, відновлювати все те, що ворог максимально намагається зруйнувати. І подивіться, навіть в західній пресі проходять ці моменти. Я розумію, що їх можуть підкидати росіяни, Україна замерзатиме. Тому і наше завдання, щоб ми не замерзли, ми не замерзнемо, це по-перше. Наше завдання максимально бити на випередження. Нехай вони займаються своїми ремонтами. Їм це зробити, як не парадоксально, набагато гірше. У нас є досвід, у нас є алгоритм відповідних дій, у нас є наші рятувальники, енергетики, просто дивовижні люди. І, звичайно, у нас є економічна допомога в енергетичній сфері наших партнерів-союзників і обладнання. У Росії цього на сьогодні немає.
Так, це правда. Тож принагідно ми дякуємо ще й силам оборони за всі успішні нанесені удари. Це допомагає, це рятує нас, це ті удари на випередження, про які ви кажете. Дякуємо кожному і кожній. І спасибі вам, пане Сергію, за те, що долучилися, за ваш час, за експертизу.
Дякую вам.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, будьте активними в коментарях, бо це просуває нас на просторах Ютубу, а це потрібно для нашої роботи. Будьте з нами, до зустрічі.